There was a time, there was a place, but there was fear inside.
Мати знак, бачите?
Poverty lies to save my face, a parachute of pride.
Так. Це має забити.
To cross the line takes a tiny step, but will the spark cause the bridge to burn?
Так само може бути далі. Добре, То немає записано.
My fear entwined with my regret.
Так, що, о, дивіться.
I'll be a path for safe return.
Добре. Чудово, чудово, чудово. О, я знаю його.
There's a thing called love.
Я знаю його.
Добрий день, дорожній контроль.
Добрий день.
Трохи швидкість руху перевищуєте, пан Крутий голова.
Та?
Ну?
Хто вам таке казав?
Ага.
На Збаразькому кульці?
Угу.
А як вас. А представтеся, будь ласка.
Ярослав. Гейко Ярослав Володимирович.
Гейко, щось таке було.
Ну, було.
Т-2085. Чого мене спинили, Ярослав Васильович?
Швидкість руху перевищуєте.
Ви так думаєте?
Та ні, я вам покажу.
Ні, ви так думаєте?
Я вам покажу.
Ми навіть можемо вийти, правда?
Покажу.
Не будемо виходити?
Не може бути?
Ні, не може бути.
Ну, якщо не може бути, ходіть подивимося. Я маю право навіть зробити попередження.
Ні,
Хай сюди,
Маю право?
не хочу.
буде.
Не хочу попередження.
Ага, що?
Я хочу по всій строгості закону, що ви мене покарали.
Серйозно?
Так.
Ну, ходіть.
Та куди піду?
Не хочете? Ви хочете мене спровокувати?
Ні. Ні, та що спровокувати?
Хочете, хочете.
Чим? Ні, серйозно.
Я ж бачу по очах.
Ярослав Васильович.
Володимирович.
Ярослав Володимирович, чим спровокувати? От скажіть.
Ну, своїми розмовами, давай, ходи сюди.
Ні, дивіться, Ярослав Володимирович.
Ну, ви знаєте, що я не конфліктний.
Я теж не конфліктний.
<laughs>
От дивіться.
Ви знаєте, що я не конфліктний.
Я теж не конфліктний.
<laughs>
От дивіться. Я теж не конфліктний. Дивіться, є в нас закон, так?
Ну?
Ну давайте згідно закону.
Да.
От дивіться, навіть людина камеру виключила, бачите?
Ну.
Давайте. А то пише, ні, то пише, в принципі, але.
То теж. Ми всі нормальні, можете виключати.
Так, кажіть згідно.
Ні, виключайте.
Ні, давайте згідно закону.
Виключайте.
Скажіть згідно закону.
Виключайте.
Згідно закону.
Згідно закону, згідно статті 22 Конституції України, ой, я кажу Конституції, КУАП я маю право зробити вам зауваження за малозначимість.
Так. Так.
Що я вам і роблю?
Ні, це не малозначимість.
Що я вам роблю? Там дуже
Перевищення швидкості
Ярослав Володимирович.
маленька швидкість руху, вона не
малозначимі.
Та що, я їхав 100.
впливає на безпеку. Ну, ви їхали 100?
Я їхав 100.
Серйозно?
Я говорю, що я їхав 100.
А можна їхати 110?
А можна їхати 110.
Да.
Ну, то на що ви мене зупинили?
Ага. Ну, то такий приємний чоловік, щоб не
О.
<laughs> Я їхав 100, я кажу чесно.
зупинити. Так?
Якщо ви вважаєте, що ви можете мене покарати.
Не будемо сваритися.
Ні, я не хочу сваритися.
Не будемо про що будемо говорити. Ну я ж вже сказав з самого початку, що я не конфліктний і ніколи не йду на провокації, ні на які там речі.
Ярослав Володимирович, я знаю, що ви не конфліктні. Так. Діло в тому, що ми на вашому Збаразькому цьому, Зборівському.
Я, ну, виключайте тут цього.
Я вам просто хочу.
Поговоримо по цього, ви розкажете мені, що там про Зборівський.
Ні, просто я хочу сказати, що це вже третій раз.
Що?
Третій раз тут ми вже маємо розмову.
З ким? Зі мною?
Ну, ні, з інспекторами. Вже третій раз. А знаєте, в чому проблема?
В чому?
Проблема в тому, що знаки стоять неправильно.
Які?
Обмеження швидкості
А чо?
3,29.
А чо неправильно?
Що неправильно? Тому що в нас є правила дорожнього руху 2013 року, в яких чітко прописано, що під дією знака обмеження швидкості руху має бути.
Ну, інформаційна табличка.
Що там має бути? Молодець. Ви бачите, ви золота людина.
Через то я вам ні слова не сказав.
Теорія так.
Але ж інші ви зупиняєте людей, які некомпетентні в правилах.
Кого? Ви бачили? Ні, я попереджу.
Я не говорю до вас.
Я попереджу. Чесно.
Ну, попереджуйте що?
Щоб ви не перевищували.
А він не перевищує, він.
Поки що не стоять інформаційні таблички, як звати, бо я забув.
То значить ви їх зупиняєте. Віталій, Віталій.
Віталій. Просто поки що не поставили інформаційних табличок, то я попереджу їх, щоб не перевищували швидкість.
Попереджуєте що? Ну вони ж не порушують правила дорожнього руху.
Пішохідні переходи.
Ярослав Володимирович, вони не порушують правила дорожнього руху.
Пішохідні переходи, так. А?
Вони ж не порушують правила дорожнього руху.
Ну поки я ж говорю за що.
То для чого це безпричинна зупинка? Ви знаєте, що президент України 1 вересня цього року видав указ, в якому чітко сказав, що категорично забороняється безпричинна зупинка інспекторами.
Як би. А який номер наказу?
Ну, я не можу сказати вам. Це, виходить, наказ президента України Віктора Федоровича Януковича.
А ну, вже мав би бути в якійсь офіційній редакції?
Та звичайно, звичайно.
А де він? Маєте тут його?
Ну я його тут не маю. Віктора Федоровича?
Ні.
<laughs> Ні, не маю.
<laughs> Наказ, наказ, наказ.
Сьогодні не маю. Сьогодні не маю.
<laughs>
От, і дивіться, добре, візьмемо наказ 111. Він є в редакції чинний чи ні?
Ну, конечно.
Від 27.03.2009.
Конечно, конечно. Він ж був
Там також чітко прописано про те, 12 причин зупинки, так? Потім закон України про міліцію, 12 причин зупинки, так?
Ага. Ага.
В яких є безпідставні причини.
В законі України про міліцію не прописано, по-моєму, причини зупинки.
Не прописані?
Якщо я не помиляюсь, то тільки в наказі 101.
111 тільки.
Ні, є в законі.
Ні, в законі про міліцію нема.
Є.
Ходіть почитайте. Ні, просто раді того.
А слухайте, у вас чай є?
Є.
Ні, ну бо кажуть, що
Є. А що, хочете чаю? Холодно? Нема питань, роблю чай.
ще колишній казав, що можна ще чаю попити у вас.
<coughs> Звичайно, ходіть.
Можна? І робите? Ні, просто я кажу, в нас виходить як? У нас Тернопільська область, ми дорожній контроль Тернопільської області.
Я знаю, я ж зразу.
Обласні. І ми би, в принципі, би хотіли, щоб не порушувався цей закон, розумієте? А саме безпричинна зупинка. Тут, якщо будуть інформаційні таблички під знаком 3.29, обмеження швидкості, немає ніяких проблем, тому що в правилах дорожнього руху пункт 12.10 12.10 2013 року,
Ну, друге, 12, 10, 2.
12.10.
2.
12.10. Ну, давайте я вам покажу, щоб ми...
12, 10, 2.
Я маю.
Ну.
В новій редакції. 12.10.
Ну.
2013, так? Дивіться.
12, 10. 12.
Люблю я з вами говорити, ви знаєте, ми тоді...
Зі мною?
Я згадав, так, правда ви казали. А бачите, ви так все пам'ятаєте?
Ну, я. Добре в мене пам'ять.
Вот.
12, 10 це є.
Вот, 12.10.
Це просто що тільки при проведенні ремонтних робіт.
Ні, дивіться.
А 12. Ну.
Додаткові обмеження дозволеної швидкості руху можуть вводитися тимчасово і постійно. При цьому разом із знаками обмеження швидкості 3.29, ті, що я казав, і 3.31 обов'язково додатково встановлюються відповідні дорожні знаки, які попереджають про характер небезпеки або наближення до відповідного об'єкту.
Угу.
У разі, коли дорожні знаки обмеження швидкості руху 3.29 або 3.31 встановлені з порушення визначених цим правил вимог щодо їх введення чи порушення вимог національних стандартів, або залишені після усунення обставин, за яких було встановлено, водій, читайте, не може бути притягнутий до відповідальності.
Ну, не може. То, да. А ви притягалися?
Ну, ви притягаєте людей до відповідальності.
<laughs> Я не притягаю.
Добре, Ярослав Володимирович, чому ви зупиняєте водіїв і говорите, що вони перевищують швидкісний режим?
Да. Чому зупиняю? Взагалі навіть є така дев'ята підстава для зупинки.
Це ваш свідок?
Хто? Ні, це хлопці машина в ДВС, прошу.
Так?
Ну?
Постійно.
І що, закрите?
А може підійдемо, запитаємося, що сталося? Можна? Ну добре.
Та
Давайте мені камеру. Де камера? Може людина щось. Ну, ви знаєте, всяке буває.
ну, п'ятий.
Що сталося? Доброго дня.
Чого, все нормально?
Все добре?
Заїхали каву попити.
Так?
А ти що?
Та я, а вон мене інспектор зупинив.
Я ж бачив.
А він дуже любив мене підняти. І що ви, кажіть? Що порушуєте?
Ну що, кажіть, що порушуєте?
Що порушуєте?
<laughs>
Пояснити йому?
А він молодий.
Ні, ну як, ну то добре, то наоборот.
Він ще на цьому, на
Розумієте?
Віталік, ти що тут вічний пасажир чи що?
стажировці.
Розумієте, старому не поясниш, а молодому можна пояснити.
Він вже все в курсах.
Дивіться, де ваш цей пан Драк?
Хто? Пандрак?
Так.
Сергій? То ваш колега?
Так. Ну, не колега, я просто йому робив два рази зауваження, він, в принципі, розуміє мене, але зробити щось нічого не може. Він каже, з дідушином говорив, дідушин каже, все нормально. Ну, як все нормально? Ярослав Володимирович, я прочитав правила дорожнього руху в 13-му році.
А? Ну ми ж все чітко з вами порозумілися. Ну.
Хочу, як вас величать?
Андрій.
Андрій, по батькові?
Да.
Андрій Олегович, дивіться, Андрій Олегович. Діло в тому, що... А, воно туди, я не маю права перед технічними засобами ставати.
<laughs>
Це є 185-те, перешкоджання.
Перешкоджання.
Так, треба знати. Дивіться, Андрій Олегович, ситуація яка? В правилах дорожнього руху 2013 року є нововведення, згідно яких швидкісний режим, а саме знак 3.29, 3.31, так як в народі 50-ка називається, під дію знаку цього має бути інформаційна табличка, на якій має вказуватися, чому такий швидкісний режим
Сороківка то люби може.
І ще має бути зверху увагу, по-моєму, так?
обмежений. Обмежений. На вашому пості цього немає.
Правил дорожнього руху.
Ну,
А тепер послухайте, є такий ще наказ 177 по стаціонарні пости дорожньо-патрульної служби, який встановлений.
давайте. Так.
Якщо є табличка, яка повідомляється, не обов'язково тої таблички, чому він встановлений. Тому що є схема встановлення поста і які знаки повинні бути перед тим постом.
Андрій Олегович, я перепрошую, що я вас перебиваю, але просто скажу тако. 177-й наказ можу знати я. Но 177-й наказ, включіть диктофон, бажано. Ні, на повному серйозі.
Навіщо? Я вибачаюся, секунду. Дуже важливо знімаю.
Вам не можна говорити по телефону?
Чому? Службовий водія, звичайно, що можна.
Не можна? <laughs> Ну, менше з тим.
Звичайно, що.
Що ти там кажеш? От, і дивіться. Діло в тому, що 177-й наказ можу я знати. 177-й, 111-й, 33-й, якими засобами ви можете користуватися технічними. Розумієте, це я можу знати. А ця людина може знати наполовину. Але простий водій, який, в принципі, керується лише правилами дорожнього руху, він тільки ними має керуватися. Він може не знати, але там в ньому чітко прописано 12.10. Якщо ви виписуєте протокол, так, і постанову виносите, то
А що Сергій Пандрак там цього казав?
тоді це є порушення, розумієте? І він може оскаржити ті дії в суді. Наша задача спільна, і ваша, і моя задача.
Безпека на дорозі.
Безпека на дорозі, щоб було 100%.
Мир і злагода в сім'ї.
Щоб було це все безпечно, щоб було це згідно закону.
<laughs>
Я казав пан Драку два рази. Ще такий, теж старший лейтенант був такий нижчий вашого тілосложення.
Мого немає.
Його кажу.
<laughs>
От. Я йому казав, кажу, Ви складаєте звіт, так? Пишете звіт про проведену роботу, так? Рапорт, доповідь, як воно правильно у вас називається? Ну, неважно.
Ну,
От, ви пишете і пишете, що на даній ділянці дороги є нерівності, вибоїни, горби, стан дороги, так?
Пишемо, пишемо.
Це перше. І друге, погано освітлена дорога, якщо вона погано освітлена. Якщо вона гарно освітлена, то, можливо, колись виключалося світло. Ну, було таке. Пишете. І саме основне пишете, що на даній ділянці дороги швидкісний режим неможливо контролювати в зв'язку з тим, що в правилах дорожнього руху 2013 року, пункт 12.10, є, що має бути інформаційні таблички. Просимо вас вжити заходів щодо їх постановки. Вони, беручи ваш рапорт, Дідушин пише на вищестояще керівництво, на дорожню службу, вони ставлять таблички і все. І ви стоїте, пеняєте всіх, і всі проблеми вирішені. А так виходить.
Історії Шуман, так.
Так, все, йду, йду, бо в мене.